Дивіться, яка погода в Харкові. <clears throat> Знову доброго ранку. Тепер вже розсвіло. Сніга майже зовсім немає. Дощ іде і сразу сніг топиться. Подивіться, яка гарна у нас церква красива. Вже все готується до водосвяття. Бабулі вже прийшли з <laughs> віничками і водичку привезли. Дивіться. Церква виглядає красиво. Бабулі вже катають, віничками торгують. Але ще людей мало, тому що святити воду будуть об 11-ї, не пізніше. Тому я, може, на обід прийду і водичку треба посвятити, то що я з кар'єра приніс. Це вже перехрестя Ювілейного проспекту і вулиці Гвардейців Широнинців. Бачите, снігу зовсім немає. Все. Я думав, сніг ніколи не, ну, до весни буде лежати, але такі от хрещенські морози. Хрещенська відлига українською мовою. Зі святом усіх! З водохрещенням. Щось тролейбуса рога поспадали, і нічого воно не їхало. Мені треба під'їхати пару зупиночок. Куди їду? Ладно. А, вон автобус їде. Мира, добра, злагоди. Всім щиро дякую і пока, мої друзі.